Нарешті з'явився міні-ПК, який може замінити стаціонарний ПК. З'явився завдяки A M D із їхньою новою мобільною шеститисячною серією. Це MOREFINE M шістсот. MOREFINE поставляється в картонній коробці. В комплект з ним входить посібник користувача, блок живлення на сто двадцять ват, кронштейн розміру сімдесят п'ять веса для кріплення ПК на задній панелі монітора, кабель SATA для два і п'ять дюймових дисків, підставка для ПК, кабель H D M I та гвинти. Корпус виготовлений із алюмінію. Він дуже гарно виглядає, відчувається в руках продумана і якісна річ. Має багато вентиляційних отворів, верхня частина виготовлена із пластика. Тут ми бачимо роз'єм три і п'ять комбінований під навушники або мікрофон, два Ethernet порта по два з половиною гігабіта, H D M I версії два один підтримує чотири ка сто двадцять герц, DisplayPort версія один і чотири може виводити зображення вісім ка тридцять герц, три порта U S B два нуль і один U S B три і два, роз'єм для підключення живлення. На передній панелі ми бачимо кнопку включення, лед індикатор, два порта U S B три і два зі швидкістю десять гігабіт за секунду і порт Thunderbolt три. Це U S B чотири нуль, може виводити зображення. Можна підключити зовнішню відеокарту, швидкість передачі до сорока гігабіт за секунду. І підтримує Power Delivery сто ват на вхід. З нижньої сторони ми бачимо міні-ПК, модель ем шістсот і серійний номер. Щоб встановити оперативну пам'ять і S S D накопичувач, потрібно відкрутити два винти. Після цього потрібно обережно зняти пластикову кришку, тому що на ній знаходяться Wi-Fi антени, щоб не обірвати провода, які йдуть до Wi-Fi адаптера. Тут встановлено Wi-Fi адаптер від MediaTek R Z шістсот вісім Bluetooth п'ять два. Будемо встановлювати пам'ять D D R п'ять від G-Skill, два модуля по шістнадцять гігабайт. Швидкість роботи чотири тисячі вісімсот мегабіт за секунду з таймінгами C L сорок. Накопичувач будемо встановлювати бюджетний, але якісний від Samsung на один терабайт з пам'яттю T L C. Це нам дає великий ресурс пам'яті шістсот терабайт. Таку саму пам'ять ставлять дев'ятсот вісімдесят Pro серії. Накопичувач підтримує P C I Express три нуль. Блок живлення до цього міні-ПК йде на сто двадцять ват. Він доволі великих розмірів і дуже якісно виконаний. На напругу дев'ятнадцять вольт і струм шість цілих тридцять дві сотих ампера.
BIOS виглядає таким чином. Все, що нас цікавить, знаходиться в розділі Advanced і меню A M D C B S. В S M U Common Options, System Configuration ми можемо задати ліміт для нашого міні-ПК або обрати автоматичний режим. Тут є меню All, в якому можна задати параметри роботи вентилятора. Заходимо в N B I O Common Options, G F X Configuration, і тут ми повинні обрати об'єм оперативної пам'яті, який ми будемо виділяти під відеокарту. Авто або Special. Оперативну пам'ять можемо виділяти в автоматичному режимі або вручну. Тут встановлений процесор від A M D Ryzen п'ять шість тисяч шістсот H з вбудованим відеоядром. Частота ядер три і три гігагерца і тридцять два гігабайта оперативної пам'яті. У нас є два Ethernet адаптера по два з половиною гігабіта і Wi-Fi модуль R Z шістсот вісім Wi-Fi шість E вісімдесят мегагерц. Цей міні-ПК купляли в офіційному магазині за триста сорок сім доларів. Без оперативної пам'яті S S D накопичувача. Виробник вказує, що підтримується пам'ять D D R п'ять, частота роботи чотири тисячі вісімсот мегагерц, має вбудоване відеоядро A M D Radeon шістсот шістдесят M, має Thunderbolt три з підтримкою Power Delivery сто ват, підтримуються накопичувачі формату M два, P C I Express чотири нуль. Можна встановити накопичувача формату M два з інтерфейсом SATA або N V M E і ще має роз'єм SATA для встановлення жорсткого диску або S S D накопичувача сім або дев'ять міліметрів. Можна підключити три дисплея через H D M I, Thunderbolt і DisplayPort. Давайте перевіримо, чи ці дані відповідають дійсності на офіційному ресурсі A M D. Він має шість ядер, дванадцять потоків, максимальна частота ядра чотири і п'ять гігагерца, базова частота ядер три і три гігагерца, має вбудований кеш другого рівня три мегабайта і третього рівня шістнадцять мегабайт. T D P процесора сорок п'ять ват, максимальна температура процесора дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Має P C I Express чотири нуль, пам'ять D D R п'ять двохканальна, максимальна частота чотири тисячі вісімсот мегабіт за секунду. Вбудоване відеоядро шістсот шістдесят M Radeon, в ньому є шість графічних ядер і вони працюють на частоті тисяча дев'ятсот мегагерц. Дані всі співпадають. Цього виробника є офіційний магазин і на AliExpress. Тут вартість цього девайса триста двадцять чотири долари. Так як вартість П К більше ста п'ятдесяти євро, прийдеться сплатити митні платежі. Щоб їх розрахувати, можна скористатись калькулятором, який потрібно вже буде сплатити при отриманні. В продажі вже з'явилися моделі семитисячної серії. Якщо ми вирішили купити A M D сім Серії, то в цьому випадку митні платежі вже становитимуть п'ять тисяч двісті гривень. Тест пам'яті AIDA показує доволі непогані характеристики читання і на запис пам'яті, як і бенчмарк F G P U. Диск працює по P C I три нуль по чотирьом лініям. При тесті видало три тисячі п'ятсот сорок один мегабайт на секунду на читання і запис дві тисячі вісімсот мегабайт за секунду. При цьому при включенні Bench C P U і завантаженні центрального процесора на сто відсотків у нас температура досягає дев'яноста градусів Цельсія. Споживання процесора в такому стрес-тесті сорок три сорок п'ять ват. Наш процесор набирає при цьому чотири тисячі дев'яносто чотири бала. По швидкодії в однопоточному режимі роботи він вже навіть опереджає Intel ай дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот ка еф. Це восьмиядерний і шістнадцятипоточний процесор з частотою ядер по три і шість гігагерца. В багатопоточному за рахунок меншої кількості ядер трошки відстає. Згідно даних джі пі ю, частота роботи відеоядра тисяча дев'ятсот мегагерц, завантаження сорок відсотків і температура сімдесят два градуса Цельсія. Споживання при цьому тридцять дев'ять ват. Частота всіх ядер по три і вісім гігагерц. В C P U ще можна подивитися такі дані, як модель материнської плати і версію BIOS, частоту роботи оперативної пам'яті, її таймінги, кількість модулів пам'яті і виробника чіпів. При перегляді чотири ка відео в YouTube на жодних проблем і дропів кадрів немає. Завантаження центрального процесора відеокарти при цьому мінімальне. Швидкість завантаження по Wi-Fi в районі тридцяти мегабіт за секунду. При перегляді вісім ка відео швидкість завантаження по Wi-Fi п'ятдесят мегабіт. Спочатку з'явилося пару дропів кадрів, потім вже ніяких проблем не спостерігалось. Давайте проведемо перевірку в три ді Mark в розрішенні Full ейч ді. Подивимося, скільки наш міні-ПК отримує балів. три ді Mark видав чотири тисячі шістсот шістдесят чотири бали. Давайте перевіримо, скільки ми отримуємо кадрів в таких іграх. Battlefield п'ять сорок кадрів, Apex Legends сорок п'ять кадрів, джі ті ей п'ять сто сорок п'ять кадрів, Red Dead Redemption тридцять кадрів, Fortnite сто сімдесят кадрів. Судячи з тестів, ігри на цьому ПК можна грати Full ейч ді на середніх налаштуваннях. За допомогою пі сі Mark десять робиться тест на повсякденне використання ПК. Після завершення тестів пі сі Mark сказав, що це гарний ПК і дуже підходить для повсякденного використання. Цей ПК по своїм характеристикам трохи не дотягує до ігрового ПК дві тисячі двадцятого року з Ryzen сім, а відеокарта Radeon шістсот шістдесят ем прирівнюється до GeForce десять тридцять п'ять. Cinebench двадцять три показав дев'ять тисяч двісті сімдесят три бали в багатопотоковій обробці і тисяча чотириста сорок дев'ять в однопотоковій обробці. В другій доті при запуску гри еф пі ес сто двадцять кадрів за секунду, А в самій грі стабільні шістдесят кадрів і завантаження ядер при цьому мінімальне. World of Tanks на Full H D маємо шістдесят-сімдесят кадрів за секунду і теж невелике завантаження центрального процесора. У нас все впирається в відеокарту, тому ми можемо через Thunderbolt підключити зовнішню карту і грати в сучасні ігри в ультраякості на цьому П К. В тестах температура процесора стабільно тримається дев'яносто градусів. Давайте спробуємо замінити термопасту. У нас зараз в наявності є тільки M X два, M X чотири, на жаль, закінчилася. Після зняття радіатора охолодження фіксуємо, що паста дуже густа і це може бути причиною великого нагріву. Беремо спирт, витираємо стару пасту і після цього наносимо нову, все скручуємо і будемо знову перевіряти. Після заміни термопасти і максимальному завантаженню температура процесора вісімдесят сім градусів. Частота роботи ядер чотири тисячі двісті мегагерц, споживання при цьому п'ятдесят вісім ват. Тобто процесор може працювати стабільно при п'ятдесяти чотирьох ватах, якщо буде його нормальне охолодження. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.